Сьогодні знову разом з колегами направляємося в село Приморське Василівського району для проведення евакуації. А саме будемо проводити двох літніх чоловіка та жінку, які вже не в змозі сидіти під ворожими обстрілами та виявили бажання евакуюватися з небезпечної зони. Багато оптоволокна. Ось вона по всій дорозі. На цій ділянці було багато побито автомобілів. Ось так виглядає оптоволокно. Цю ділянку місцевості дуже полюбляють ждуни. Ось. Ось таким способом допомагаємо електромонтерам включити світло. Все, знімаємо зараз дорога. А? Оце вже F P V. Оце вже F P V. Давай, вискакувати по-быстрому, останавливаться не будемо. Бачите, там уже згоріло авто. Ось як РЕБ допоміг нам. Авто ціле. Після прильоту каба. Домів немає. Ось так проводимо евакуацію. По дорозі зламався автомобіль.
За двері тримайте.
Ой, я ж він же ж бігав, бігав, тикав, тикав.
Тримаєте? Другу яку? Візьміть.
Людмила Станіславівна, розкажіть, будь ласка, чому от тільки зараз ви вирішили виїхати з села? Як вам там жилось під постійними обстрілами?
Ну, чого виїхали? Тому що боїм, вже боїмося оставатися там, та й все. Страшно.
Дуже страшно, так?
Ну, звісно, да. Оце ще як днем нічого, а ночі так.
Село Приморське на даний час є дуже небезпечною зоною, оскільки на околицях даного села ведуться активні бойові дії, дуже велика кількість ворожих F P V-дронів. Доброго дня. Це всі, всі ваші речі, так? Да?
Так, я за небо дивлюсь. Я дивлюсь небо. Все, сідайте. Все, пригай. Все, поїхали.
Соседи повыезжали все, все повыезжали.
Сусіди повиїжджали, чому ви так довго не виїжджали?
Не получалось выехать. Тяжело, ни стекол нету, ничего, ни воды, ни света, ничего нету вообще. Постоянно без света, постоянно без воды. Все выживали как могли.
Скільки часто прильоти наразі?
Да. Было чуть не каждый день.
К- Ситуація вкрай нестабільна. Е, Кожен день несе небезпеку для життя цивільних осіб.
Доброго дня. Готові? Давайте грузимося, груз, грузимося скоріш, давайте речі. Все, давайте машину. Все, готові? Все, поїхали.
Дрони літали, гради літали, потім каби. Е, Ті, хто осталися, виїжджайте оттуда, не ждіть, бо буде, ну, воно і так.
Ситуація ускладнюється.
Да, дронів дуже буде постійно багато, багато, їх, скажімо, днем багато і багато.